Навчання – це ще не все. Людська порядність є найголовніше. В порядної людини, моральної людини, я глибоко переконаний, обов'язково вийде добрий фах. Але фахової людини, але аморальної людини, нечесної людини, яка не вміє цінувати дружбу людську, яка не цінує тих, як то каже, материнських і батьківських заповідей, які в серці треба нести все своє життя, а яка їх девальвує, дозволяє девальвувати іншим в собі. Це є біда. Це є біда зараз України, і це, звичайно, є проблема для вищої школи. Тому виховний процес, як такий ключ з усіма його сегментами, що людина робить у вільний час, як вона гартує свою душу, фізично, що спорту. У нас вчаться чемпіони світу з різних видів спорту, і біатлон, і специфічні у нас є, рукопашний бій, значить, і, скажімо, шпага, Владислав Третяк взяв бронзу в Афінах. І інші види спорту. База в нас є. Питання, чи влаштовує на сьогоднішній день нас вона?
Але ж не спортом тільки живе душа молодої людини. Це ще й пісня, і танок, які розвивають не тільки фізично, але й гартують духовно. Саме тому в університеті створено культурно-мистецький центр «Сузір'я», який об'єднує понад 20 різножанрових творчих колективів і студій. Це і ансамбль народної пісні і танцю «Сузір'я», і оркестр народних інструментів, духовий оркестр, діксиленд, ансамбль бального та сучасного танцю. Погодьтесь, справжнє сузір'я талантів, здійснення мрій та різних уподобань і захоплень. І перлиною будь-яких урочистостей та святкових заходів є в університеті ансамбль «Барабанщиць», який брав участь в урочистостях на Хрещатику з нагоди 10-ї річниці незалежності України. Саме із цього свята курсанти факультету податкової міліції здобули право брати участь у святкових парадах на Майдані на честь Дня Незалежності. За такий невгамовний характер, постійне прагнення робити добру справу для свого навчального закладу, для народу, для держави стало мотивом для обрання ще в 1998 році Петра Мельника до парламенту України, де він був заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. В його депутатському доробку 8 законопроектів та більше 200 поправок, доповнень до інших законопроектів, які в більшості ухвалені Верховною Радою.
Для мене, скажімо, такою стартом до парламенту це є університет. Це нині Національний університет Державної податкової служби, який зріс разом зі мною. Тому що я розпочав з 15 літ вчитися в цьому навчальному закладі, і зараз вже понад 15 років я очолюю його. Я глибоко переконаний, що не тільки Петро Мельник, а кожен народний депутат зобов'язаний шукати час, а краще, щоб він його не шукав, щоб це було його в серці закладено, щоб він спілкувався зі студентами. І це нормально, що в статусі законі про статус народного депутата передбачається можливість такої роботи. Ви знаєте, що робота ректора це є науково-педагогічна посада. І, звичайно, приходиться працювати багато. Є тільки час на сон, а далі зранку до пізньої ночі йде робота і в парламенті, і в університеті. Це взаємодоповнює, я вам скажу. Це не взаємовиключає, навпаки, взаємодоповнює, взаємопідсилює.
У 2006 році Петро Мельник був знову обраний до Верховної Ради України і як депутат обраний заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань бюджету.
Є багато чого робити разом, підкреслюю, разом, і президенту нашої держави, і парламенту, і іншим інститутам державним нашої влади, тільки в злагоді, тільки в чисто в конституційному правовому полі робота кожного з нас.
Все, про що нам вдалося розповісти сьогодні, це тільки краплини в розповіді про феномен успішності та становлення крок за кроком від молодого сільського хлопця до депутата Верховної Ради України, ректора Національного університету податкової служби України Петра Мельника. Людини із відкритою, щирою посмішкою та легкою вдачею. Чи задоволений він сьогодні в свої 50 всім тим, чого досяг?
Ви знаєте, каже, є такі слова, чи вибрав правильну дорогу? Не раз запитую себе. Оббиті об каміння ноги, і туга по душі шкребе, але печалитись не хочу. Зневірі в серце не віддам, бо ще горять любові очі, бо вірю, вірю, люди вам. Нам треба жити для добра. Бо вже пора. Бо вже пора. Ось, скажімо, з цією тезою я йду в свій наступний Шляховий, так сказати, відрізок, який життєвий, який Господь мені відміряв за свої 50.
І він трудиться, як йому Бог дає, як підказує йому його талант, професіоналізм та сумління. І не дивлячись на будь-які негаразди, які, безперечно, були в житті, його робота відзначена багатьма подяками та нагородами. Серед них ордени за заслуги третього та другого ступеня, медаль за трудову відзнаку, почесна грамота Верховної Ради України, відзнака Державної податкової адміністрації України за честь і службу та багато інших. Але однією із найкращих подяк, окрім створення Національного університету, безперечно стане збудований в 1999 році на території тоді ще академії храм Святого Миколая Чудотворця.
І я хотів би подякувати тут за підтримку і Миколи Яновича Азарова, і Григорія Івановича Бондаренка, і багатьох людей, які допомагали цьому будівництву, як ти кажеш, словом і ділом. Храм, він ще в такому красивому місці, природньо ніхто не насипав цю гірку, вона така була, і три дороги, і стоїть, височить храм над академією, над Ірпінем. Хай Господь дасть Бог ту енергетику, що він не забирав, яку мені давав до сих пір. Дійсно, невгамовний характер і бажання, просинаючись, йти вперед, працювати, як це каже, до кінця дня, зійде сонце, ще працювати, любити життя, любити людей. Я думаю, що це найбільше, що можна просити. А все інше, воно прийде само собою.
Україна моя, Україна, присягаю тобі знов і знов. Україна моя, Україна, моя віра, надія й любов.